Всім доброго та мирного дня. Це садила, що були раніше огірочки. Накривала агроволокном. Ну ось, деякі тільки сходять, а деякі під агроволокном вже повністю змерзли. Тому порихлила, подосаджувала. Тут у нас мав бути салат. Ось, знайшла один. Дуже погано сходить. Це у нас одеський кучерявець. Дуже погано посходив. Тут в кінці досівала гігант, гігантела, вроді, чи як, салатом таким коричневим. Цей зійшов гарно, но мав бути так і білий. Цей рядочок більш від грядок. Тут огірочки більш живучі, де-не-де посадила. А тепер, а тут буду висаджувати розсаду кукурудзи. Ось така розсадка кукурудзи. Теж є, бачу, підмершу, тому що я вже й пару днів парничку не вкривала агроволокном, загартовувала. Корінчики теж вже повилазили. Головне, що прийнялася гарно. Де, де касета сухіша, там краще витягується, де досить волога, кукурузка розпадається. Перший раз вирощую розсаду кукурузи, тому не зовсім знаю, як правильно робити. Деякі кукурузки обірвала, а взагалі ось такий у нас получився рядочок. Якщо прийметься, буде захищати огірочки від сонечка, тому що у нас тут цілий день сонечко. Другий рядочок получився теж. Тут, правда, трішки порідше, більшу відстань, так, сантиметрів до двадцять, п'ятнадцять, там тому до сантиметрів десять пускала. Це було три касети на сімдесят дві комірки. Ну, правда ж, не вся зійшла. Полити і вкрити. Всім гарного дня! Насіння кукурузи в касети висівала сімнадцятого квітня у просту землю в критовині. Зразу ж виносила його на вулицю під дугу. Поставила просто на землю, дуга вкривалася агроволокном. Коли були великі загрози заморозків, додатково вкривала ще пленкою. Агроволокно п'ятдесят у два слої. Там у мене було і помидори певний час стояли в ящиках, і капуста росла, квіти і кукурузка. Тут у нас вже росте кріп, кінза, редисочка і шпинат. Вже навіть кріп виривало трохи на ринок з кінзою.